Уявіть, людина каже: "Я націоналіст, я люблю Україну понад усе". Гарно звучить, чи не так? Але потім додає: "Україна тільки для українців". І ось тут любов перетворюється на гордість, гординю, а гордість уже точно не від Бога. Християнство і політика. Пасивність чи активність? Націоналізм і християнство. Де межа між любов'ю і гріхом? Націоналізм – це слово, що має два обличчя. Перше – здорове. Палка любов до свого народу, своєї землі, своєї культури. Так, Бог не створив нас без націй, Він дав нам мову, традиції, пам'ять. Таке почуття – благословення. Бо справжній патріот не кричить "Ми найкращі!", він тихо робить добро своїй країні. Тихо і наполегливо. Але друге обличчя темне. Коли любов до свого перетворюється на ненависть до інших, націоналізм стає ідолопоклонством, вибачте. Коли хтось каже "Україна тільки для українців", він уже не говорить мовою Христа. Бо Христос сказав: "Полюби ближнього свого, як самого себе". І не уточнив, з якої він нації, цей ближній. Біблія вчить, що Бог любить народи у множині. У небі буде безліч людей з кожного племені й язика. І саме тому, коли нація починає зневажати інші, вона втрачає благословення, яке мала берегти. Подивіться на історію. Коли Гітлер підмінив любов до Німеччини ненавистю до інших, ми знаємо, зокрема до євреїв, це стало найкривавішим націоналізмом в історії. Сьогодні в Росії те саме: руський мір, який прикривається вірою, але по суті це поклоніння ідеї, а не Бога, і ненависть до українців. Бог не проти любові до батьківщини, він проти того, щоб вона стала вищою за любов до людини. Бо віра, яка ділить людей за паспортом, це не християнство, а гріх. Справжній патріотизм – це коли ти любиш Україну настільки сильно, що хочеш, щоб у ній усі, незалежно від походження, жили в мирі, в правді, в справедливості, в злагоді. Напишіть у коментах, де, на вашу думку, проходить межа між здоровим націоналізмом і гріховною ненавистю. Підписуйтесь, діліться відео і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки, бо Україна потребує не гордих, а світлих серцем патріотів.